Вітаю! Сьогодні розвінчаємо черговий радянсько-російський міф Другої світової війни, зокрема, порівнявши два середні танки США та Радянського Союзу. Адже радянська та російська пропаганда на все горло волають, що кращим танком Другої світової війни, і то не тільки середнім, а взагалі най-най-най у всіх категоріях, був радянський танк Т тридцять чотири. Тільки це не так. Перш за все через недоліки конструкції та низьку якість більшої частини випущених машин. Він був наймасовішим, згоден, а от найкращим це вже ні. Звичайно, його багато в чому доопрацювали, розпочавши навесні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року виробництво Т тридцять чотири вісімдесят п'ять. Але і після цього харківський сталевий монстр претендувати на перше місце не міг. І його важко назвати найкращим середнім танком Другої світової війни. Наприклад, американський М чотири Шерман перевершував Т тридцять чотири вісімдесят п'ять як автомобілі виробництва США та Німеччини зараз кращі, ніж виготовлені на Росії. Аналогічне явище спостерігалося й в першій половині тисяча дев'ятсот сорокових років. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Тож забийте той кілок. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Так що тепер про середні танки. Спочатку коротко про німецькі «Пантери». Багато хто помилково вважає, що «Пантера» – середній танк, так як на ній було встановлено гармату калібру сімдесят шість міліметрів. За цією логікою радянський ка ве один теж середній, адже він мав сімдесятишестиміліметрову гармату. Але в усьому світі вважають, що ка ве один – важкий танк. До речі, маса в нього та у «Пантери» практично однакова – сорок п'ять та сорок сім тонн відповідно. Т тридцять чотири та Шерман були в півтори рази легші за «Пантеру», і броня у них була значно тоншою. В «Пантери» лобова досягала вісімдесяти міліметрів. Інша річ, що німці хотіли зробити «Пантеру» середнім танком, але не змогли. Радянський Союз та США піднесли «Пантеру» до важкоатлетів.
Просто в Німеччині танки по категоріям класифікували не по масі, а по калібру гармати. І тому порівнювати будемо американський Шерман М чотири із совєтським Т тридцять чотири, а не з німецькою Пантерою Т п'ять. Хоча Пантера була чудовим танком. Основні вади Т тридцять чотири. Зразу треба уточнити, що Т тридцять чотири були двох видів. Більшу половину радянсько-німецької війни совіти воювали з сорок першого по сорок четвертий роки на Т тридцять чотири сімдесят шість, де сімдесят шість – це калібр гармати, і тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому та сорок п'ятому роках з'явилися Т тридцять чотири вісімдесят п'ять з більшим калібром гармати та деякими покращеннями в порівнянні з попередником. На тисяча дев'ятсот сорок перший рік в Червоній армії на західному кордоні налічувалося тринадцять тисяч танків, а загалом було двадцять три тисячі. Ці тринадцять тисяч танків атакувало чотири тисячі триста німецьких. Загалом у Німеччині було шість з половиною тисяч з урахуванням самохідок. Вже до осені Вермахт мав повну перевагу в танках. А куди ж поділися радянські? Більшість вийшла з ладу через поломки, в тому числі сирі, не доведені до ладу Т тридцять чотири. Моторесурс їх двигунів В два не перевищував сто мотогодин на стенді, а в реальних умовах сорок п'ять сімдесят годин. Про це писав Сталін танкобудівникам, при цьому він зазначив, що німецькі машини мають ресурс двісті — двісті п'ятдесят мотогодин, тобто мінімум в три з половиною рази більше. А що в Шермана? У танка «Шерман» моторесурс дизельних двигунів становив двісті вісімдесят — триста двадцять мотогодин. В тисяча дев'ятсот сорок першому та сорок другому роках Т тридцять чотири мав масу недоліків конструкції, перш за все, огидний очищувач повітря. Кремль навіть попросив американців оглянути, виявити та виправити недоліки. І вони, оглянувши, сказали, що такого неякісного очищувача повітря в танк міг поставити тільки шкідник. В результаті двигуни сильно перегрівалися і через півтори години маршу була потрібна тривала зупинка, щоб вони охолонули, особливо в літній період. Також цей очищувач погано захищав від пилу, через що пил потрапляв в поршневу систему та сприяв її руйнуванню. Лише восени тисяча дев'ятсот сорок третього року умільці розробили та встановили новий фільтр. А до цього два роки в літній час Т тридцять чотири масово ламалися. Ось один приклад. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року Під час Сталінградської битви, ну, можна сказати, перед Сталінградською битвою, на фронт прибуло чотириста тридцять четвірок. За тиждень їх залишилося сімдесят. Причому з чотирьохсот двісті шістдесят просто зламалися. Справа в тому, що в них вийшли з ладу двигуни та коробки передач. Звичайно, що росіяни від цього бісились. Коробка передач – другий за значимістю дефект Т тридцять чотири. Поруч із механіком-водієм майже завжди лежала кувалда, за допомогою якої він перемикав швидкості, просто гепаючи нею по коробці. Особливо з другої передачі на третю. Подібні дефекти у Шермана важко собі уявити. В заморського гостя все перемикалося та працювало ідеально. Тепер про переваги та недоліки Шермана. Почнемо з переваг. Ще один найважливіший фактор – оптика Т тридцять чотири була жахливої якості. Німецькі танкісти, які воювали на трофейних тридцять четвірках, не розуміли, як радянські навідники взагалі потрапляють у ціль, адже їм після німецької оптики радянська здавалася москвичем після Роллс-Ройсу. У Шермана оптика була ідеальною та з широким кутом огляду. Крім того, вироби американця, власне, оптика мала стабілізатор, що дозволяло вести точний вогонь, причому ще й на ходу. А Т тридцять чотири доводилося зупинятися та чекати, коли перестануть грати пружини підвіски іноземного винахідника Крісті, і тільки тоді робити постріл. Тобто танк ставав вразливим, бо він зупинявся, він не міг стріляти з ходу. До Курської битви у більшості тридцять четвірок були відсутні рації. У Шерманів вони були бездоганні. Про це написав у своїй книзі танкіст на іномарці Герой Радянського Союзу Дмитро Лоза, якому довелося півтора року воювати на М чотири Шерман, який Радянський Союз чотири тисячі, між іншим, отримав по ленд-лізу. Тільки Шерманів. Ще один факт, який вразив у американця, на борту був невеликий бензовий мотоблок, за допомогою якого будь-якої миті можна було зарядити акумулятор. А на Т тридцять чотири доводилося ганяти двигун на повну міць, щоб хоч трошки зарядити батарею. А ви пам'ятаєте, ресурс двигуна в Т тридцять чотири був в рази менший. І ще танки М чотири у США виробляли досвідчені робітники високої кваліфікації. В Радянському Союзі працювали низькокваліфіковані робітники по-радянськи, піддайош, а крім того, виснажені, працювали шість-сім днів на тиждень по одинадцять-дванадцять годин.
Ви ж пам'ятаєте, а то розстрілять, саботажники, шкідники. Часто ночували в цехах та були напівголодними. Саме тому на фронт потоком йшла бракована техніка на додаток до недоліків конструкції. Технічний паритет. Як відомо, Т тридцять чотири сімдесят шість мали лобову броню сорок п'ять міліметрів та бічну сорок міліметрів. У Т тридцять чотири вісімдесят п'ять бічну підвищили до сорока п'яти міліметрів. В М чотири Шермана дані показники відповідно п'ятдесят один міліметр лоб і тридцять вісім міліметрів борт. Тобто лобова броня у американця була товщою, та її якість була вищою. І це не тільки міцність, а головне в'язкість металу. Бо при попаданні в радянський танк без пробиття броня всередині радянської машини утворювала уламки, від яких гинули радянські танкісти. А у Шерманів, через те, що в'язка була броня, вона не давала відщепів, вона не, не давала, відповідно, уламків, які е, вбивали екіпаж. Такий дефект був відсутній. На Т тридцять чотири сімдесят шість було встановлено сімдесятишестиміліметрову гармату Ф тридцять чотири, початкова швидкість снарядів якої становила шістсот п'ятдесят п'ять метрів за секунду. На М чотири спочатку ставили гармату сімдесят п'ять міліметрів, але вона була потужніша. Початкова швидкість снарядів становила сімсот дев'яносто два метри за секунду. Потім на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять встановили вісімдесятип'ятиміліметрову зброю, а на Шерман англійську фунтовку сімдесятишестиміліметрову. При цьому гармати мали майже однакові характеристики, причому англійська фунтовка дуже часто в деяких параметрах перевершувала радянський зразок. Тепер щодо недоліків М чотири Шерман. Варто сказати, що він теж не був ідеальним. Головний його недолік – високо розташований центр ваги, що іноді призводило до перекидання машин. Гусениці Т тридцять чотири були на вісім сантиметрів ширшими – п'ятсот міліметрів проти чотириста двадцять одного міліметра. В результаті радянський танк мав трохи кращу прохідність бездоріжжям, чому сприяв і потужніший двигун – п'ятсот кінських сил проти чотириста кінських сил у американця. Чи переконав я вас, що Шерман був найкращим середнім танком Другої світової війни, а не Т тридцять чотири? Не знаю. Для мене це очевидно. Хоча Т тридцять чотири вісімдесят п'ять і не сильно поступався американцю, але більшу частину війни Радянський Союз воював все-таки на далекому від досконалості Т тридцять чотири сімдесят шість.
І, як я вже казав, Т тридцять чотири був не найякіснішим, не найкращим, не найдосконалішим, а наймасовішим танком. Як завжди, закидували кількістю, а не якістю.